Привіт, друзі! Мене звуть Яна, і сьогодні я передаю вам вітання з осіннього Києва, в який я приїхала рівно на один день, щоб відвідати прем'єру спектаклю «Я бачу, вас цікавить пітьма». Квитки на цю виставу я купувала ще в серпні, розліталися вони швидше, ніж квитки на потяг в сезон відпусток, тож я досі не розумію, як мені вдалося це зробити. Очевидно, настав час купувати ще й лотерейні квитки. Але менше з тим, до театру ми повернемось ввечері, а поки поділюся з вами іншими моментами цього чудового дня. А розпочався він, як ви бачите, зі сніданку у кондитерській «Намелака», куди я вирушила спеціально за ось цим гарбузовим лате, який до того ще й подають у зефірній чашці, зробленій з гарбуза. Коротше кажучи, концентрація гарбуза тут максимальна. Мій вердикт – смачно, дорого, можна наїстись однією лиш зефіркою. Після сніданку я трохи прогулялась Подолом до книгарні «Плекай», це вже традиційна для мене активність у столиці, а по дорозі туди відшукала новеньку міні-скульптуру «Сила слова», що встановлена за кошти школи творчого письма «Літосвіта». Люблю збирати такі милі артефакти по різних містах і вже маю добрячу колекцію. Ну а говорячи про «Плекай», цього разу я винесла звідти три книжки. І будемо вважати, що це усього три книжки. Та й ті, якщо чесно, я втомилася носити на своїй спині увесь день. Придбала собі два томи «Протистояння» Кінга, враховуючи, що на першій частині вказаний рік публікації дві тисячі сімнадцятий, а на другій дві тисячі двадцять перший, я так розумію, знайти їх у звичайних книгарнях вже неможливо, тож вважаю це вигідною інвестицією у свою бібліотеку. У комплекті до Кінга взяла ще Кідрука, точніше його роман «Не озирайся і мовчи». Навесні я прослухала цю книгу в аудіоформаті, і так мені зайшла ця історія, що захотілося мати ще й фізичний примірник на полицях.
Ще трохи пройшлася Подолом, піднялася Андріївським спуском. Раніше це було моє улюблене місце в Києві, але зараз з ним щось пішло не так, на жаль. Враження від спуску я намагалася виправити, звернувши на алею художників, бо ж останні кілька разів, що я там була, я зустрічала там багато майже ручних білочок. Цього разу білочки до мене не вийшли, але я вперше в житті придбала собі картину. Ви зараз можете бачити її на екрані, я її виділю. Не змогла пройти повз цього милого котика в капцях-зайчиках. Ну що, повітрям подихали, тепер рушаємо, ні, все ще не в театр, далі по плану похід на виставку Ukraine WOW, яка проходить на Київському вокзалі, вхід з чотирнадцятої колії, тієї, з якої раніше відправлявся потяг в аеропорт Бориспіль. Виставка присвячена сюрприз-сюрприз Україні, її історії та культурі. Вона дуже інтерактивна, дуже надихаюча. Тут можна побачити шаблю Івана Мазепи, гетьманську булаву, срібники, роботи Василя Кричевського, Марії Примаченко, копію золотої пекторалі та багато-багато іншого.
Зняти повністю відбиток з пекторалі, не пошкодивши її. Її було взагалі створено ці копії тридцять років тому. Угу. А, вони виконані з чистого золота дев'ятсот вісімдесят п'ятої чи п'ятдесят восьмої проби найвищої. І в ній один кілограм. Оригінал важить один кілограм триста грамів, а це один кілограм.
На додачу до всіх цих артефактів простір вщерть заповнений цікавими фотозонами. Окрема любов, звісно, це пшеничне поле, але якщо у вас буде можливість потрапити на Ukraine WOW, сильно рекомендую робити це в будній день. В суботу людей було очікувано дуже багато, тож нормальні фото мені так і не вдалися. Плюс на деякі локації я не потрапила, бо не хотіла стояти до них в черзі. А зараз дам вам трохи часу порозглядати експонати і почуємось наприкінці виставки.
Повертаюся до вас, щоб відмітити мою улюблену зону з Ukraine Wow, на якій зібрані найрізноманітніші трофеї, які українці виборювали в той чи інший час. Тут вам і Оскар за фільм «двадцять днів в Маріуполі», і Пуліцерівська премія. Я, до речі, поняття не мала, що в нас вона є, це премія в галузі журналістики. Далі ви бачите канських левів. Загалом Україна виборола аж тринадцять. Цікаво, що одну з цих нагород отримав минулорічний сезон «Холостяка». Не обійшлося тут і без трофеїв з Євробачення, а ще в цьому залі був пояс Усика та Нобелівка в галузі миру, які я не зняла. І знаєте, такої гордості за Україну я давно не відчувала. Це був настільки щемкий та теплий момент, що на очах виступали сльози. Ну а далі, ось на цьому відео, я остаточно розплакалась. Виставку, як ви зрозуміли, я рекомендую від щирого серця. А ми нарешті рухаємось в сторону Дикого театру, знайти який можна на шостому поверсі Довженко-центра. Тут я залишу вас наодинці зі шматочками вистави, але перед тим додам, що це було чудово, і цей досвід не змогли зіпсувати навіть дві повітряні тривоги, через які спектакль змушені були переривати. В описі під відео я залишу посилання на інстаграм Дикого театру, тож якщо вас зацікавить пітьма, там ви зможете відслідковувати нові вистави і полювати на квитки.
А те, що навіть сьогодні в Україні повні театральні зали, доказ того, що у ворога нічого не виходить. Переказую вітання з Донеччини. Будемо робити все, щоб у цього ворога не виходило і надалі. Ілларіон Павлюк. Гарного перегляду!
Чого спинились?
Підкинемо декого.
Ні, ми так не домовлялись.
Та чого ви? Дитину візьмемо на той бік.
То ваша дитина?
Моя? Ні, я лише вожу. Побудете мамкою.
Ні, дякую.
Діти — це нагода взнати про себе щось хороше. Як ви казали, вас звуть?
Мене?
Ну, а кого ж? З голови вилетіло. Гала. Сам згадав. Гала.
Гала.
Так же?
Так.
Нащо? Нащо малій дитині взагалі кудись іти? Її що, мама покинула? Чи є у неї батьки?
Є?
Є. Є лише одне питання, небезпечне для вас.
Яке?
Тільки пообіцяйте мені, що ви ніколи не ставитимете його. Це стосується медсестри Ксенії. Не намагайтеся дізнатися, чому вона носить хустинку на шиї.
О, літери! Буський сад, вони коли з'явилися у вас?
От-от
От-от, в ніч, коли їх було встановлено, востаннє бачили Христину Рогач. Потім на площі погасло світло, а далі знайдено її труп.
Да-да-да. До речі, знаєте, що вони тієї ночі вімкнули? Буцький лад! Ха! Слухайте, вас прям з Києва встигли направити тут все розслідувати, а ми про це не знаємо.
Ну, чекайте ж, документи явно кажуть, ось було знайдено тіло, коли розчищали на площі сніг.
У вікно погляньте! Сніг ще не розчищали цього року.
Снігоприбиральною технікою.
Якої у нас не було, зроду не було.
Як ви і казали, до речі, як цікаво.
Да.
Всім начхати! Дитину викрали, це ж про все це свідчить, розумієте? Всі розкажуть, що все знаходиться.
Вас дивує, що всім начхати. Ви мене розчаровуєте.
Так просто це зібрати хоча б для виду, пошукати дитину групу. Хер кого допросишся.
Ти не задихнувся там, ні?
Чай будете?
Чай, давайте.
Ага.
Я тільки коньяк і віскі, я при исполнении.
Сядь. Перепрошую. Ви ж, напевне, чули, я з Києва приїхав сюди до вас як поліційний консультант.
А що це з твоєю рожею, консультант?
Можна я скажу? Послухайте.
Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші
І от мене побили цієї ночі, забравши важливі докази. Я у вас шукаю маньяка, серійного вбивцю, через якого зникають люди в селі.
А не треба нас лякати, у нас в селищі взагалі ніхто ніколи не зникав.
Чекайте, Христина Рогач, медсестра.
Це моя дочка.
Я перепрошую, що при всіх ви знайшли частину її тіла руку цієї ночі.
Вона мені дзвонила сьогодні зранку.
І де ж та рука, хто її знайшов, ти?
Ми разом з вашим дільничним, запитайте у нього, докази зникли.
Та ви що, ні, він ще позавчора з таким ї- лицем прийшов. Андрюшка, ти бредиш.
Я тобі допоможу. Перше. Тебе вбив Арсен.
Що?
Даруй, не треба було спати з його благовірною, поки він живий. Друге. Гала відкрила газ. У тебе опустилися руки, ти сів в автобус, доїхав до середини мосту і помер, як всі, хто намагаються переїхати міст без монети під язиком. Третє. Ти занадто рано підібрався до звіра, і він зарізав тебе просто в номері. Четверте. Обачно сів в автобус в перший день і доїхав до середини мосту. П'яте. Ледь не збожеволів. Вкрав Опель в суботу, щоб доїхати до обласного центру. Шосте. Дуже розізлився на Ксенію, ледь не задушив її і пішов через міст пішки.
Стоп, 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 це якась серйозна маячня зараз.
Чому ж у селищі немає кладовища?
М? Угу. Так, даю тобі монету. Ось. Поклади її під язик, не ковтай. Це ненадовго, але необхідно. Добре? Давай. Молодець. Молодець. Все. Давай. Тільки треба звідси йти.
О, сніг! Це ангел кришить крихти.
Крихти. Крихти. Чого?
Крихти неба.